У передостанній день грудня на ставці Верховного головнокомандувача було затверджено стратегію Сил оборони України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Подробиці, звісно, є державною таємницею. Проте з публікацій у виданні «Економіст» можна відтворити загальні контури, пише Telegram-канал Ореста Сохара «Орестократія». Докладніше далі. Володимир Зеленський у свіжому інтерв'ю виданню «Економіст» озвучив головну воєнну стратегію України на двадцять четвертий рік, а саме ізолювати окупований Крим від Росії. Для цього потрібно зруйнувати Керченський міст вартістю в чотири мільярди доларів, а також перерізати транспортне сполучення з материковою частиною тимчасово окупованої України. На сьогодні Україна досягає воєнних перемог саме на півострові, знищивши п'яту частину російського флоту. А втрата військово-морських баз, які Росія отримувала протягом останніх двохсот сорока років, стане значним ударом для Путіна. Задля цього Україні потрібна цільова військова допомога. Насамперед «TAURUS» – німецька крилата ракета далекого радіусу дії. Про важливість Криму розповідав також два місяці тому в інтерв'ю тому ж таки виданню «Економіст» Валерій Залужний. Саме Крим, на думку генерала, залишається ахілесовою п'ятою Путіна, адже його легітимність ґрунтується на тому, що він, так би мовити, повернув півострів Росії у чотирнадцятому році. Тож амбіції Києва повернути Україну в межі її кордонів дев'яносто першого року не змінилися і не зміняться. Просто український президент більше не встановлює для них часових рамок. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.